Мої кохані, шалені та щасливі. В нас сьогодні 7 варіантів. В нас сьогодні наше передбачення традиційне на день. Обирайте свою опцію і розпочали. Мене звуть Kateryna, я веду цей канал для того, щоб поширювати українську мову та ділитися з вами своїми знаннями. Я дуже рада, що ви зазирнули до мене, і наразі коротенький прогноз та порада для вас на день. Не хочу зараз довго казати, тому хочу таке швиденько зробити. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Погнали! Перший. Сьогодні всі дороги до вас відкриті, вам відкриті всі дороги. Сьогодні ви займаєтесь якимись процесами, які ще раніше були ініційовані та зараз реалізовуються. Сьогодні ви можете бути включені у якісь правові процеси, підписання договорів, документів, юридичні питання. Перерва на кавуську, і кавуська в мене закінчилася. Якісь юридичні питання, це все про ваш сьогоднішній день. Так, а що ще? Порада для вас, так, зосередитись на процесі, а не на тілі. І сьогодні всі дороги перед вами будуть відкриті. Окей, другий варіант. Сьогодні у вас день, коли не все гармонійно, не все спориться, не все ладиться, трошки є якісь дрібні перепони. Порада для вас сьогодні – з'ясуйте, що тягне вас на дно, та позбавтесь цього, з цього. Без цього ваше життя стане більш ефективне. Коротенько сьогодні, не хочу розмусолювати, тому третій варіант, який для вас сьогодні день. День, коли хтось може зрадити вас, день, коли ви можете проявити силу, але хтось буде сильніший за вас, день, коли можуть або вас, або когось з близьких підвести, обіцяти одне, а зробити інше, день, коли когось можуть звільнити, день, коли може бути якась фізична слабкість. У будь-якому випадку це все абсолютно нормально, і це потрібно прийняти, прожити, пережити і зробити висновки. Це життя. Не завжди воно приємне. Четвертий варіант. Що для вас сьогодні буде? Сьогодні ви захищені вищими силами, сьогодні у вас сильні янголи-охоронці, сьогодні ваша інтуїція працює як ніколи. Будь ласка, слухайте себе, тільки себе і нікого крім себе. І ви сьогодні можете захистити і бути в безпеці, захистити себе, своїх близьких, бути в безпеці завдяки своїй інтуїції. Довіряйте собі.
П'ятий варіант. Сьогодні день, коли ви будете стояти на паузі. Сьогодні день, коли якісь процеси можуть не відбуватися так, як заплановано. Але на все свій час. І іноді треба перечекати, щоб щось дозріло, визріло і склалося так, як нам потрібно. Тому не прискорюйте сьогодні події. Чекайте, коли треба чекати. Шостий варіант. Сьогодні ви не можете спиратись на те, на що ви спиралися раніше. Можливо, ваша сім'я вас не підтримує, можливо, ваші близькі не зможуть вас підтримати, можливо, якась установа вас не підтримує, можливо, щось для вас раніше було безпечно, але зараз це вже небезпечно. Порада сьогодні: не розраховуйте на оточуючих, не розраховуйте на інституції, не розраховуйте на сім'ю, не розраховуйте на традиції. Сьогодні розраховуйте лише на себе та свої внутрішні опори та свій власний попередній досвід. І сьоме. Порада для вас на сьогодні. Якось дуже раптово ситуація в вашому житті зміниться, і ваше «хочу» сьогодні збігнеться з вашим «можу». І це може трошки вам знести кришу, це може трошки, не знаю, ви знаєте, ви можете так трошки зазнатися. З одного боку, дуже добре почувати себе реалізованою людиною та шикарним професіоналом. З іншого боку, будь ласка, не поліруйте свою корону. Не зазнавайтеся, особливо перед оточуючими. Дякую вам за те, що були зі мною. Дякую вам за те, що подивилися це передбачення. І чекаю вас завтра.